Усім привіт! Усім привіт! Сьогодні ми пограємо, зараз вам показую. Це арена стрільби. Ось сьогодні ми граємо в арену стрільби. Ось. Давайте починати. Так, я вже зайшов. Ось тут мені каже, ну, казало мені, чи зайти на сервер для телефонів. Я сказав так. І ось якраз мені заходить. Я граю на телефоні, бо мій комп не підтримує Roblox, ну то я не граю на ньому. Ну то мушу грати на телефоні. Багато які ютубери грають на телефоні. Так, я вже в це колись грав. Вчора мені випало з цього спіна 100к. 100к мені випало. А що випаде сьогодні? Давайте дізнаємось. Зараз закручу. Ну і так. Що мені випадає? Ну, скіп. Швидше, швидше, швидше перезаряджання. Я поняв вас. Я то вже заграв, мені вчора випало 100к, як я казав. Ну і все. Давайте далі вже починати. Я собі купив такий от АК-47 вот. 47. Ось з таким скіном собі ще докупив. Ну і ще ось такий от пістолетик з тим самим скіном. About me. About me. Так. Не знаю навіть, що сказати. Ну як я? Ну 28 хп! 28 хп! Чуть чела. Це. Окей, мінус один. Гра називається "Арена стрільби", я вже вам казав. А якщо по-англійськи хочете, то називається. Грайте.
Ну, майже вже знову. Я нуб трохи такий. Я граю як нуб, ну але я то не нуб. Бо колись тащив як нормальний гравець. А тут чел просто скамер. За стінку. Тут всіх прибивав. Але ми такого не допускаємо. Наоборот, довша перезарядка. Чуть. Ну, наступний level, прикольно. Вже дев'ятий. Мені пофіг на те, що в мене дев'ятий level. Чел, у мене ще й лаунчера якогось. Лаунчера гранат, я так поняв. То як ця перезарядка? Кажуть, що вона швидша, а вона зовсім не швидша. Зараз по моїм підсумкам, то цей то нормально тривала ну, по 5 секунд. 5 секунд 63 мілісекунди. Ну а чомусь тепер триває 5, ну, ні, 5 секунд 33 мілісекунди. То майже нічим не відрізняється. Просто на нічого. Це просто можна сказати, що це нічого. Асіст. І все, просто їм гранатку кидаю. А ще й під сам себе підкинув, нічим не допомогло.
Все, тепер кидаю. Чела чуть не зробив, ну але трохи хп хоч йому забрало. Бо бачив, що там було над тим прицілом. І все, хедік. Хедік, перезарядочка. А! Гренейд! Мене, напевно, через те, що в мене так легко лагає, що в мене на максимум. Ось стільки мені і так хватить. Бо і так графіка майже нічим не відрізняється. Тільки що трохи освітлення буде інше. Але мені це зовсім не мішає. І все, бачите, зовсім не лагає. Радарчик. Опа. Радар просто. Радар пішов в рух. Ой. Ще й радар не спрацював. О, працює ще. Норм. Чого вже? Вже приціл собі дав. То як завжди без приціла стріляю. Жаль, що не можу. Я не можу просто собі поміняти приціл. Ну, нормальний якийсь. Так. Опа ж. Ай. Але я косий. Просто стріляю туди, не туди, куди не треба. Граната! Фух, повезло. Просто по ногам. Мене ще навіть на таблиці немає. Так що тут. А ми собі забираємо. Так. Хедік. Але навіть прикольно радар працює. Хвилина ще лишилась.
Ай, то вже прибило мене. 74К. Чулося, ну і в мене невдовзі будуть робокси, то я комусь із вас ну, на виграш. То підписуйтесь, ну і того, хто підпишеться, я виберу кому дати в робокси. Ну і той буде мати 200 робоксів. Дам 200 робоксів. Надіюсь, понятно. Чи пояснювати ще раз? Люблю собі так от побігати. Так по мапі. У Trenches дуже прикольна мапа. То коли буде, то завжди її вибирайте. Бо це дуже прикольна мапа. Я вам кажу. Бо там дуже вона, по-перше, велика. Може, колись свою таку гру в Роблоксі зроблю. Пишіть в коментарях, чи робити мені свою гру, чи ні. Бо надіюсь, що так. Бо я того би б дуже сильно хотів. Просто біля стінок так собі бігав. Вже 12 хвилин знімаю. Якість може бути краща, може бути гірша. Надіюсь, що буде нормально. Бо в мене то в мене 4К. Ну а коли дивитись мене в Ютубі, то видно, що в мене таке, якби я на Nokia грав. А це не так. Я не хочу на Nokia грати. Окей, перший кіл тільки.
Ай, та цей палблок. Я маю тільки 2 кіла, а чел вже має 13, 14, 15. Хедік. З пістолом. На. Ай! Та сам собі 19 хп лишив. 5 кілів тільки. Моя статистика. Статистика в мене, можна сказати, ну і сам на гранаті підірвався. І все. Хана йому. Опана, бачу всіх тепер собі. Просто тільки кинув, ну а цей в небо вже злетів. У мене 7 кілів, як можна бачити. То 7 хп, тільки одна пуля йому вистачала.
Савн off. Просто савн off. Чекайте, бо як завжди в мене Roblox. Та не то, ну вообще, для чого я вже його не качав, ну сам у мене появився. Поки потім буде. І все. Ну все, ви розсекретили, як ця гра називається. Вже кажу вам Gunfight Area. Арена. Перепрошую. Ай. Ще й довго чекати трохи. Потім, може, пограємо в Cook Burgers. Yes. Yes! На Thanks. Ну, ще й ця мапа. Don't care. Don't care. Don't care. Don't care. А я завжди собі в куточок даю. В куточок собі дав. Ще й тут незручно скакати, бо все заслоняється, 100 хп, 3 гранати, ну і інше. Просто їм на базу гренейду кинув. Просто їм на базу грену. Другу кидаю вже. Друга пішла в рух. Чому мене завжди на кот дає? Кот. Don't care, don't care, don't care. А вже як. А як мені не стріляло? Я клікав на кнопку стріляти, а воно мені не стріляє. А тепер стріляє. Це troll face, а не гра. Troll face. Я кажу, це troll face, а не гра. Deploy. Все. Мінус. М2. М2. М. Не М. І так то би б так звучало. То для того вже лишній раз сказати М.
Holding Hall. Ай. Ауга 3. Це ще й новіша зброя, ніж я думав. Ще й краща зброя, ніж АК-47. Don't care. 5 хп, 5 хп. Що, тільки 5 хп? Ну хоч тепер щось нормальне задам. 20 хп. 80 хп чел лишив. Ну і асіст, як завжди. М16А1. Сама початкова зброя. I don't care, don't care, don't care. Don't care. Раріто. Раріто, раріто. На. Опа, просто прикольно. Та ну, ти мені заслоняєш. Та це вообще. Ну це вообще баг. Баг найгірший, що можна туди гранатою кидатись. Ну і всіх прибити. Найгірший баг в світі. Це М2. 21 хвилина. А зараз 17. 25. Зараз 17:25. Я знімаю. Я кажу, що я знімаю, а не в цій годині. А не просто годину вам кажу. Бо як я вишлю, то відразу буде інша година. Ай, ще й хотів вже давно зробити стрім, а YouTube мене клана. Коли я маю 50 підписників, то просто ще й нагло каже, що треба трохи ще добити, щоб зробити стрім. А потім, коли я це собі прочитав, то він каже, треба 1000 підписників.
Це взагалі логічно. І все, чел мінус. 11 кілів. І вже мене немає там. І все. Тепер є. І зараз точно так само не буде. О, радарчик. Радарчик включив. Ой-ой-ой. Не міг стріляти ще й. Ще й не можу стріляти. Радар. Я тут усіх гравців бачу. 10-й рівень. І все, 11-й. А як я починав, то був тільки до 9-го. З 9-го піднявся. Тобто мені треба було 23 хвилини 15 секунд, щоб набирати новий левел. Прикольно. Чапі. Ну чому я туди гранату не кинув? Не був всім спокій. Спокій за ясної голови. Як в цій рекламі кажуть. Вже й сам себе підірвав. Але я дзбан. Ще може цю рунду покінчу, ну і буду закінчувати відео. Ще 4 хвилини 25 секунд до кінця відео. І все, 4:20. Далі вам не нагадую, просто дивіться на таймер собі. І все. Ну як? Ой, це не мені не показує. А вона втекла. Це найгірший клас, тобто баг, який я знаю в цій грі. Чому просто гранати не залітають, ну, але не дають дамаж?
Ай-яй-яй-яй. Може, і перезарядка то. Ще й перезарядка не повезло. Подвійний кіл. О, мінус чел. Мінус чел, просто повезло. Мене ніде немає. Ні на якому місці. А там це ж мало бути всім відомо. Всім відома дев'ятка і десятка. <clears throat> Так, ще чуть-чуть лишилось до кінця раунда. Ну і піду монтувати відео. Ще треба йти монтувати відео і туди. Тобто і так далі. Просто там типу охоронці, типу охоронці. Та яка перезарядка? Ну, вже. Хвилину залишилось до кінця відео. Просто відразу собі підготую закінчення. Ти не гліч, навіть не виглядаєш на гліча. На гліча з Дорса. Навіть він так не виглядає.
Па-па.